І ще раз вітаю, друзі, дякую, що дочекалися. Якраз ми в попередній частині почали говорити з вами про нові дрони, які Іран начебто постачає кацапам. Ну, начебто, не начебто, але, в принципі, ми повинні до цього бути готовими і якраз розуміти, що немає диму без вогню. Так от, є ймовірність того, що Кацапстан уклав новий контракт з Іраном на постачання цих безпілотників Араш два. А так навіть пише Інститут дослідження війни і посилається на телеграм-канали і витік інформації якраз з іранських джерел. Наразі кількість придбаних безпілотників невідома, але ці безпілотники є швидшими і більш руйнівними, ніж шахеди сто тридцять шість, які зараз використовуються окупантами. Одразу сказати, що боятися більше не слід. Я маю на увазі більше цих безпілотників, аніж попередніх. Так от, командувач сухопутними силами Ірану, бригадний генерал Кіомарс Гейдарі, заявив ще на початку вересня, що Араш два мають можливість далекого радіусу дії і можуть націлюватися, наприклад, на такі міста в Ізраїлі, як Тель-Авів і Хайфа, знаходячись безпосередньо на базах Ірану. Ну, це якби паралельна історія, щоб ми розуміли те, наскільки далеко можуть літати ці безпілотники, і вони вже не звучать як мопеди, і це теж правда. А Казахстан швидше за все продовжить використовувати свої відносини з Іраном, щоб обійти санкції, хоча дуже мало ймовірно, що кацапські війська будуть використовувати Араш два з більшим ефектом, ніж вони використовували модель Шахед сто тридцять шість, так говорить у цьому відомстві. Ну а що реально з цими Араш два і з характеристиками цих безпілотників, ну щоб ми просто розуміли, за необхідності цей безпілотник можуть обладнати оптичними і тепловізійними сканерами з метою е, захоплення в поле спостереження різних цілей. Це для розвідки. Ну і Араш вміє визначити випромінювання радарів, е, систему подавлення П П О. Це одна з задач, яку ставили перед розробкою цього безпілотника. І запуск безпілотників можливий, як і в шахеди в сто тридцять шостій, із спеціалізованої платформи і контейнеру. Це типу, ну, фура може їхати, да, всередині може бути що завгодно, що забезпечує можливість прихованого перевезення і застосування також з морських платформ. Анонсована дальність застосування становить в районі двох тисяч кілометрів, про що я сказав вище. Від тисячі сімсот до двох тисяч, я так вважаю, що залежно від того навісного обладнання, яке е, знаходиться на цьому безпілотнику. Тепер щодо столиці безпілотників, вчора якось так не дуже помітно, але я думаю, що це важливо. І ця історія, яка, ну, мені би здавалося би, могла би бути на озброєнні, ну, централізовано по всій країні, наскільки вона реально має місце. Але столиця частково закрита антидронним куполом, він захищає особливо важливі об'єкти, так сказав радник міського голови.
Києва. На спорудження повноцінної антидронної от цієї купола, бані, як можна, да, ну, купола, знадобиться близько двох років. Ну, від чого це залежить? Це, напевно, від контактів і грошей. Да? Дрон-купол, дрон-купол, цей захист вже частково фрагментарно існує у Києві. Ви повинні бути впевнені, що щодня в якомусь місті з'являється елемент антидронного захисту. От просто я думаю, що і всім містам слід, ну, хоча всі плюс-мінус вивчали цю історію, а наскільки це Києву вдалося своїм коштом це встановити, теж ми будемо, я сподіваюся, не перевіряти, але будемо, ну, розуміти, що воно насправді і є. При тому, що і президент Зеленський якось достатньо оптимістично в своєму зверненні, от в останньому нічному, сказав, що обов'язково настане день, коли Україна буде збивати сто відсотків ворожих ракет і дронів. Ми щиро віримо і щиро сподіваємося, що саме так і буде. Але для того, щоб кацапам наростити всі свої можливості, ну, ми ж з вами теж розуміємо, ракети закінчуються, ми ж бачили ці схеми, але дрони ці підсилюються, і, можливо, з цими дронами навіть деякі джерела в американській пресі говорять про те, що постачаються в кацапів якісь елементи мікро цих схем, якісь моменти, пов'язані з тим, щоб все ж таки запустити хоч в якомусь обсязі їх військово-промисловий комплекс, бо без мікросхем, без мікрочіпів проблеми дуже великі, при тому, що ми знаємо, що зараз Нідерланди, які випускають спеціальне устаткування, яке створюють, народжують оцю от платформу, на яку накладаються мікрочіпи, зупинив постачання до Китаю. Так, про всяк випадок. До речі, в самому Китаї є, якщо ви знаєте, зараз проведення з'їзду Комуністичної партії Китаю, де Сі Цзіньпін може бути обраним там черговий термін з очільника. Ну і вже, щоб з Китаєм так закінчити, то Китай якраз посварився в Ісландії з одним з очільників НАТО, там розказали про політику партії і, і вождя, і на всяк випадок вони ж випустили цидулку про те, ну, Міністерство закордонних справ, що просять всіх китайських громадян терміново залишити територію України. При тому, що вони це не писали на початку вторгнення. А, і перед вторгненням, якби дивна історія, її починають розмухувати, мовляв, щось Китай знає. Китай знає рівно стільки, скільки йому, ну, треба знати, не більше і не менше. Ну і ця політика, якраз намагання всидіти на двох стільцях, я вважаю, що якраз на цьому з'їзді ка пе ка і буде абсолютно відзеркалена в своїй перспективі, в своїй вже матеріалізації в персоніфікованому якби напряму. Але е, Сполучені Штати Америки, Міністерство фінансів, які теж я вам доповідав, збирали тридцять три країни світових з, якби, з розмовою стосовно можливостей обходу санкцій. Іран тут точно ми виносимо за дужки, Ірану по барабану абсолютно. Вони самі під санкціями, хоча вже на другому місці, вони якби не перші. Вони, як кажуть, ми не другі, але ми й не перші, да, в санкційному варіанті. Так от, в Кацапів закінчується критично важлива мікроелектроніка для військово-промислового комплексу. Два найбільші виробники повністю призупинили виробництво через санкції. Так от говорить Мінфін Сполучених Штатів Америки.
І офіційно ж, значить, написали про це на своєму порталі, якби це не приховуючи, за результатами, в тому числі зустрічі з країнами, про які я вище сказав. В кацапів закінчується мікроелектроніка, яка має, значить, вирішальне значення. Вони цим стурбовані і стурбовані тим, що їм бракує іноземних компонентів. Тому не секрет, що не тільки на рівні мікроелектроніки, а, наприклад, на, мі... на, на рівні одягу кацапи уклали контракти на пошиття навіть не своїми фабриками. Це теж дуже показово. Вони уклали угоди, ну, білоруси самі, сам, само собою, з В'єтнамом і з Зімбабве. Ці країни будуть обшивати і дошивати цю форму, якраз, ну, це просто жах. Ну, як би там не було. До речі, вже ми згадали з вами про білорусів. Давайте тут шматок, тому що білоруси якось там, він день воює, день не воює, день він там пухнастий, білий, а один день він просто цей, ну, картопляний лось, в нього ж теж, я так розумію, роздвоєння той терези, начебто, ну, Путлер мається, да, якби він вагається, якось там дивиться, а цей просто за тим Путлером і повторює. Так от, Кацапстан планує переобладнати білоруські літаки Су двадцять п'ять, ну, які стоять на озброєнні в Білорусі, під ядерну зброю, усе через нібито можливе просування ядерної інфраструктури НАТО на схід. А під час першого комітету, засідання першого комітету Генасамблеї ООН, заступник голови кацапської делегації, такий собі Воронцов, заявив про те, що Кацапстан передає Білорусі комплекси «Ескандер-М» подвійного оснащення і переобладнає частину білоруських літаків Су двадцять п'ять під технічну можливість нести ядерну зброю. Звичайно, це якби ще один елемент тиску ядерного, з іншого ми не повинні на це дивитися якби так крізь пальці. Це дуже історія така поважна. І цей Воронцов зауважив, що оснащування Білорусі ядерними боєзарядами, ну, в принципі, не планується. Ми тільки, типу, готуємо цю історію. А поки заряджені ці боєголовки чи ці засоби ми передавати не будемо. Хоча і передавати ці засоби вони точно не залишаться без уваги, тому що перенести просто ту ракету, навіть підвісну, це ціла історія, вони переносяться і перевозяться тільки в спеціальних контейнерах, які теж є якби в дослідженні, вага там півтонни, навіть і більше, це мінімальне півтонни. Так що таку схему просто так в руках в Білорусі в потягу не привезеш. Я сподіваюся, що теж ми разом із нашими партнерами точно відзеркалюємо ці рухи і можливості в цих рухах. Так от, якщо ми говоримо, знову ж таки, нагадуючи про Андрія Мельника, він сьогодні герой дня для мене в дипломатичному полі, то якраз п'ятнадцятого жовтня він залишив Німеччину і прийняв пропозицію, як я вам вже сказав, обійняти посаду заступника голови ем зе ес України.
І, е, ну, цитата так його виглядає. Уряд ще не ухвалив рішення, хоча президент Зеленський його підтримав. Я дуже вдячний главі своєї держави за особисту довіру, тому я ще не знаю, що саме я буду робити в Києві. Ну, давайте без такого сором'язливства, <laughs> ми там знаємо. Сподіваюся, в свій перший день я відвідаю президента і, звичайно, доповім своєму міністру. Пан Мельник додав, що залишив Німеччину із чистим сумлінням. Я робив усе, що міг, навіть розсував кордони, але завжди намагався робити те, що було на користь моєї країни. Тут треба віддати належне. Ще раз кажу, там всі нюанси, про які там люди мені там в коментарях пишуть. Він же вибачився перед Маском, а Маск вже вибачився перед нами. А? Отак от треба говорити. Ну, якби тут можна дуже далеко зайти, кожен пхає так, як він пхає, Маск пхає по бізнесу, Мельник пхає по захисту своєї країни, і всі праві. Я маю на увазі якраз результат цієї всієї історії. Але результат цієї історії ще в нас є одні сусіди, вони не брати нам, але в нас тільки два братніх народи, слава Богу, тепер вже колишніх, але Віктора Орбана, це угорського, понесло, при тому, що просто людина вже, як розумію, у нього не роздвоєння, розстроєння особистості. Ми не можемо ховати голову в пісок, це відсил до стрьомного страуса, да, з Херсона, напевно. Ми не можемо ховати голову в пісок, як страуси, і якщо так піде і далі, санкції потрясуть Європу, і, схоже, нам доведеться готуватися до затяжної війни. А готуватися до затяжної війни – це що? Це Левандос, який можна там кудись направити і, і, і постригти його. Генерал корупція, от я бачу, якраз зароджується всередині Європейського Союзу, який, до речі, не має можливостей в юридичному плані забрати цю країну чи викорчувати її з цієї інституції. Така от історія. Настав час відроджувати в собі солдатський дух, а це бабло. А ті, хто не зможе цього зробити, безперечно, зазнають невдачі в майбутньому. Звичайно, бо ти ж нахопичиш гроші. Нам, угорцям, потрібна армія, здатна наносити удари. При тому, я думаю, що угорці сидять, такі удари. У нас підприємства, ми там пів, пів Угорщини в Австрії працює, решта там половина в, в Британії. Ми займаємося сільським господарством, ми робимо горошек в банкі «Глобус». У нас є чим поратися. Ми перець, лечо, аджика, ми токай вино робимо. Яка армія? А цей, понімаєш, оце от просто ми армія, е, значить, наносити удари, здатна гарантувати мир. Це де? В Закарпатті чи де? Стримувати загрози, бо той, хто не має сили, не буде правим. Ось де собаки порилися, ось якраз результат спілкування його з Путлером. Цікаво якраз з ким він зібрався воювати. Ну, ми так з вами розуміємо, але я думаю, що угорці якийсь ще час потерплять, але як, як тільки почнеться те, що називається Армія здатна наносити удари, то я думаю, що під ударом перший буде Орбан. І, до речі, не сидять вони мовчки, і все ж таки не вся країна – це Орбан, це теж треба віддавати якби значення, і вони ж типу газ, да, типу тепло. Так от, дешевий російський газ – це величезна афера. Це, до речі, з Будапешту говорять. А уряд країни веде Угорщину до програшу, перебуваючи на неправильному боці історії. Це слова міського голови мера Будапешта Гергея Карачоня. Будапешт, до речі, сам місто Будапешт точно не форпост Орбана. І з огляду на всі протести, мітинги і підтримку українців, це треба визначати. Орбан тримається на якраз людях, які менше виїжджають з Угорщини. От якраз та половина населення, яка зберігається всередині, якій треба платити комуналку. Я не знаю, там дотації, які правила, обставини, але це точно не все населення. Дешевий російський газ – це величезна афера, зате є дуже дорогий російський газ. Те, що трапилося так багато разів в угорській історії, відбувається знову. Уряд не тільки ставить країну на неправильний бік історії, але й ставить, і це Перша світова війна, Друга світова війна, зараз, ну ви розумієте, що має на увазі мер Будапешта, але й ставить її на бік, що вже програв, що вони не можуть відрізнити агресора від жертви, є не лише, хоча б, хоча цього було б достатньо морально неприв, невиправданим, але й економічно шкідливим. Отак заявив мер угорської столиці. Мені здається, там зароджується якраз якась хода, пов'язана з тим, щоб Орбан все-таки стулив пельку в цьому розумінні. За словами міського мера Будапешта, якби дешевий російський газ існував, то угорцям не довелося би платити неймовірні високі рахунки за комунальні послуги. Угорщина має вийти з тіні Путлера і перейти від викопної енергії до відновлювальної. Потрібно вибрати енергонезалежність замість енергозалежності. Отак сказав мер Будапешта. Так що давайте, щоб ми були відвертими і говорили все, що там насправді відбувається. А ще, до речі, про ядерну загрозу, і тепер вже з Фінляндії ядерний удар кацапів стане останньою помилкою кацапів. Так сказав міністр оборони Фінляндії Атті Кайконен. Зазначив, що і ЄС, і НАТО повідомили, що реакція на використання ядерної зброї буде жорсткою. За словами Кайконена, розумно не говорити, що саме це означатиме, щоб кацапи не могли скористатися цією інформацією. Знаєте, що зараз відбувається навчання НАТО з одного боку, а з іншого боку Фінляндія заборонила мати нерухомість кацапам Фінляндії. Тепер кацапи мають її продати, але фізично цього не можуть робити, оскільки є санкція по євро. І тепер ці об'єкти нерухомості не можуть бути сплачені в плані комуналки, і таким чином вони будуть відходити до фінського уряду. Ось такий коловорот, колообіг, значить, проблем для кацапів Фінляндії, куди їм, в принципі, заборонено в'їжджати. Ну от, якби забрали, так, Путлер ще й в кацапів забрав Фінляндію в цьому розумінні. Так от, міністр оборони каже, що Україні потрібна усіляка допомога, боєприпаси, озброєння до для фронту. Настає холодна зима, і солдатам, які виїжджають із Фінляндії в Україну, обов'язково знадобиться зимове спорядження. Це ті, що там проходять підготовку. Тобто всі українці, вони будуть якраз, да, в обладунках зимових, але всіх, ну, це натовський стандарт. Хоча ми ж бачили, як лагодили якраз Айріс, той десь на південному напрямку, і були в одностроях саме німецької армії, бо з капюшонами, я ж кажу, такі там з коричневатими такими розводами, темно-коричневими. Світло-коричневих не буде, тому що в формі Саудівської Аравії ми точно ходити взимку не будемо. Але тим не менш Саудівська Аравія виділяє Україні чотириста мільйонів гуманітарної допомоги. Якраз я теж вам говорив, що відбулася телефонна розмова між президентом Зеленським і спадкового принца королівства Саудівська Аравія Мохаммада бін Салмана. І це ж сауді, саудіти повідомили про ці чотириста мільйонів доларів. Президент також висловив подяку за рішення керівництва Саудівської Аравії запропонувати Україні додатковий пакет гумдопомоги в розмірі чотириста мільйонів, яка буде сприяти полегшенню страждань українських громадян на хвилі кризи. Це важливо і грошима, і якимось устаткуванням. Будемо бачити, хоча якраз потреби взимку наші від Саудівської Аравії, ну, різняться, м'яко кажучи, дуже, ну, потужно. Хоча грошима ми можемо і попоратися. Друзі, сенсаційна штука на сьогоднішній день. Вона сьогоднішній день, хоч і неділя, бачите, можливо, менше, ну, кавунів дуже хочеться, тому і мовчимо. Але якраз на цьому тлі виходить на авансцену якісь речі, про які дійсно, і не тільки там в плані зброї, ми не могли мріяти ще там, я не знаю, півроку тому, я вже не говорю там рік тому, але і на політичному, і дипломатичному плані, от чому я й кажу, що Андрій Мельник в Німеччині виконав просто фантастичну партію, фантастичну. Шольц закликав реформувати Євросоюз. Ну, я маю на увазі в тому числі Андрій Мельник, але без, звичайно, того, щоб пхати німців, ну, це, ці, такі заяви були б неможливі. Ви тільки вслухайтесь. Шольц закликав реформувати Є С. Це слід зробити, щоб Європейський Союз став придатним для приймання нових країн. Це коли Німеччина про це говорила, а також до збільшення оборонних зусиль блоку. Є С з двадцяти семи країн, тридцять, тридцять шість держав, з більш ніж пів мільярда вільних і рівноправних громадян може посилити свою вагу у світі. Ось як починає працювати ця логіка. Я відданий розширенню Є С. Те, що Є С продовжує розвиватися на схід, є абсолютно безпрограшним для всіх нас, сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц під час виступу на Конгресі європейських соціалістів в Берліні. Тим самим, по суті, Шольц сказав, що Німеччина за вступ до Є С України, Молдови і, ну, напевно, Грузії. Так, ми з вами думаємо. Також він закликав до скоординованих закупівель зброї і обладнання, створення сил швидкого реагування Є С до двадцять п'ятого року. Я думаю, що Україна тут повинна грати провідну скрипку.
І штабу Є С для європейських збройних сил. В Європі нам потрібна краща взаємодія наших оборонних зусиль. У майбутньому Європі знадобиться скоординоване збільшення можливостей. Ми повинні впевнено і спільно просувати європейську оборону. От так наголосив Шольц. Не сумніваюся, що це вже слова не хлопчика, але так чоловіка. Можливо, перед тим, як його почали там в Німеччині звинувачувати в якійсь незрозумілій позиції, а з іншого боку, ну все ж таки приходить розуміння, чим швидше закінчити війну, тим легше буде всім економікам. Тут навіть розшифровувати ми не будемо, хоча кацапи намагаються і зашкодити, і псують, і газова інфраструктура, хоча насправді там по нафті, слава Богу, все розрулилося, і в Польщі відновили прокачку нафти по пошкодженим цим трубопроводом «Дружба», причому що технічні служби от польського оператора відновили повну працездатність пошкодженої нитки нафтопроводу, яка постачає сиру нафту навіть і німецьким клієнтам компанії, трохи туди на Угорщину. Зараз поставки відбуваються по обох трубопроводах західної ділянки. Причини аварії до сьогодні ще й з'ясовуються, але попередньо це типу не диверсія, це там зношеність металу, мабуть. А, друзі, із позитиву от входження, бачите, Шольц таке нам натхнення, да, дав таки. Вперше за тридцять років Україну обрали на посаду голови Ради керуючих Світового банку і Міжнародного валютного фонду. А, це при тому, що там теж перебувають і кацапські делегації, їх не виключили з цих організацій, і вони там псують дуже реально нерви. І, можливо, якраз в цей момент це не те, щоб там визнання прямо заслуг Сергія Марченка, який міністр фінансів України, але тим не менше, якщо перебувають в повному контакті і в постійній координації, якби і легше всім іншим, окрім кацапів, мати, звичайно, персоніфікований об'єкт надання допомоги і координація всіх програм. А значить, є якби, ну, результат роботи, да, насправді, і можливості, і розуміння того, що тут не кинуть. І, з іншого боку, протиставити кацапам. Таке рішення було ухвалено одноголосно, правда, всіма країнами-членами організації, і якраз Марченко буде головувати на щорічних зустрічах ем ве еф і Світового банку в двадцять третьому році. І от тут, друзі, ми підходимо до такого, якби не те, щоб там занадто, але мега, от так от я скажу, мега і супер моменту, який нас примусив похвилюватися, і так виглядало, що якраз хвиля накочується і дуже серйозно, і серйозний міг би бути удар, або необхідність дуже серйозного якогось впливу чи втручання для того, щоб ця ситуація не навернула те, що називається сучасна українська армія. Сучасна українська армія, як і будь-яка інша сучасна армія, не може існувати без зв'язку, без якісного зв'язку, без інтернету. Це апріорі, тут немає що там доводити і розказувати, всі ви прекрасно це знаєте.
І от ця хода з накручуванням цих твітів Маска, на які реагували всі, це вже типу там і розмови, і Путлер, всі, всі гамузом, прийшло до того, що Маск просто сказав: я бізнесмен, в мене нема грошей, або я не хочу, ну це вже інша справа, це стратегія бізнесу. Ви хочете, от вам Старлінки, я їх не забираю, попередні типу теж не вимагаю повернути мені гроші, бо це був доброчинний внесок, але в принципі давайте, якби я все, я, я, я отвалюю, комплекси залишаються, але то далі, якщо ви хочете, то платіть, тому що ви берете трафіку більше, ніж звичайні домогосподарства. От якось на такій межі, ну, мало хто зрозумів, що він мав на увазі. Андрій Мельник написав, щоб він це саме своїми порадами від України, від її території, ну інші там більш м'яко на це відреагували, тому що, ну, звичайно, непересічна історія і місія Маска на самому початку війни – це просто щось, ну, реально круто. Але навіть з урахуванням реакції, ще от напередодні Литва, наприклад, закликала західних союзників профінансувати роботу Старлінка в Україні. Так заявив голова ем зе ес Габріеліс Ландсбергіс. Давайте, типу, знайдемо спосіб створити коаліцію союзників України, щоб заплатити за Старлінка, бо давайте знайдемо альтернативного постачальника. Мова йшла про сто мільйонів доларів. Я теж казав, що я не бачу там великих проблем зібрати сто мільйонів доларів для того, щоб оплатити там на якийсь період цю всю машинерію, устаткування, зв'язок. Тим не менш, навіть Пентагон сказав, що у нас є не тільки Ілон Маск, і не тільки там якби його це устаткування, у нас є інші постачальники. Але мені здається, що хтось провів таку розмову з Маском, а Маск має контракти дуже великі із державою. Ми зараз не будемо вдаватися в подробиці, звичайно, і в аерокосмічній галузі, використовує там певні системи, не повністю закриваючи їх. Я просто хочу кавунів поїсти, <laughs> щоб не, не видавати військові таємниці. Але тим не менше, якраз результат чомусь так терміново з'явився. І, знаєте, як я вчора написав ввечері, ну, Маск знову з нами. Це коли здалося, що ти не унікальний, але ти важливий. От якось на цьому рівні і компанія SpaceX таки продовжить безкоштовно постачати Україні супутниковий зв'язок від Starlink. Якось, бачите, так різко десь, ну, то розмова, видно, з поважною людиною було. І тут виходить, Маск і пише в Твіттері: чорт з ним, хоча Starlink все ще втрачає гроші, а інші компанії отримують мільярди доларів м-м, від платників податків. Ми просто продовжитимемо безкоштовно фінансувати український уряд. Видно, не хоче людина цього робити. Видно, <laughs> його примушують. Ну так воно виглядає, ну судячи за обставинами цього тексту. Але факт залишається фактом. Ілон Маск, видно, отримав якусь пропозицію, від якої він точно не зміг якби відмовитися. Ну і ми, нам, нам то що, вони там між собою розбираються, звичайно, в плані підтримки і особливості Маска, ну він геній. А, і він геніальний там в своїй галузі, а тут, видно, хтось на нього погано впливає. Треба, я думаю, йому перекурити цю тему і спокійно Десь там подумати, посміятися і якби проїхали, пішли далі. Так от, радник голови <laughs> Офісу президента Михайло Подоляк відреагував на цю новину, а якраз про те, що Ілон Маск продовжить фінансувати послуги Starlink для України, хоча Маск сказав, що я буду фінансувати український уряд. Ну, по факту десь так. Але чиновник підійшов до цієї ситуації з гумором, якраз згадав відомий персонаж із сіквелу, ви пам'ятаєте, «Зоряних війн», там були такі адепти темної сили, сторони сили, адепти темної сторони сили, сікхи, сікти, сітхи, сітхи, да, вони так правильно називаються, каже, ти мав знищити сітхів. <laughs> Як фраза з цього фільму, так ти і зробив. Дякуємо, що приєднався до правильної сторони. Україна це цінує. Так написав пан Подоляк. Реально Україна це цінує, і ми з вами теж багато про це говорили, друзі. А плюс-мінус в такому, в такій оцінці ми і знаходимося з вами сьогодні в суботу, нагадаю, шістнадцяте жовтня. Да, і наступний тиждень буде поважний. Сподіваюся, що кавуни на базарах різко подешевшають, якось так я скажу. А не забувайте, що мерчі в фірмовому, в магазині фірмових товарів каналу Василь Климчук теж е, є в наявності з Херсоном. Зайдіть, будь ласочка, в описі до цього відео є посилання на цей магазин, на світшоти, є в нас е, худі, в нас є фартухи, в нас є екоторбинки, в нас є футболки якраз для того, щоб підтримати українську армію, яка рухається в цьому контексті вперед. По шкарпеткам буду точно мати інформацію в понеділок, але одразу скажу, що це вже будуть не літні шкарпетки, як нам повідомили із виробництва, це вже будуть зимові шкарпетки і в двох варіантах. Там просто теплі і мега теплі. Причому, ну так, ну це ж виробництво, вони подорожчають, причому якби в рази. Так що теж ми будемо бачити, в якому обсязі, як, але, але там шерсть, там, в принципі, інше, ну якби, щоб ноги були в теплі. Подивимось. Одним словом, але я вам доповідаю, як насправді є історія ця. І ми будемо по ній рухатися обов'язково, друзі, в тому чи іншому варіанті. Я дякую, що ви на каналі. Підписуйтесь, і дзвіночок ставите, аби нічого важливого не пропустити. А так само, як і лайк, лайкос, категорична українська вподобайка, тому що це мега важливо, друзі. Це мега важливо якраз для того, щоб алгоритми YouTube швидше і потужніше крутили україномовний сегмент якраз в цій мережі. Ну, якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в свої соціальні мережі, теж респект і уважуха. Ми пхаємо далі, друзі, ми переможемо, це однозначно. Ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України. І це далі обов'язково яскраве, переможне буде. Ви тільки, будь ласочка, не перемикайтеся, аби не пропустити найбільш важливого повідомлення. Дякую, що ви зі мною. Не хворійте, тому що для кого мені там далі працювати в цьому зв'язку. І, друзі, слава Україні!